Що означає, звідки взявся термін «Малоросія»?
Малоросія означає якби мала Росія, е, оця от основна її частина. І термін цей йде, повинно бути у Константина Багрянородного, візантійського імператора. Він теж в своєму трактаті, де, ну, про адміністрацію, він описує те, що от є там Русь внутрішня, Русь зовнішня. Не знаю, можливо, він теж її описує як Русь мала і Русь велика. Взагалі в церковній адміністрації теж є розуміння Русь мала і Русь велика. І от Малоросія, Великоросія. Малоросія мається на увазі по аналогу ось він центр, столичний центр, а довкола території, які залежні від цього центру, називається великим. Завжди вже наголошую, не тільки я, безумовно, в Польщі є два воєводства, які Малопольське воєводство з столицею у Кракові і Вєлкопольське воєводство зі столицею в Познані. Так ось центр державності, яка продовжується далі польський, вона зі столицею в Кракові, і Малопольща, це не означає зневажливо, що це мала Польща, а там велика, great, да, от нам Poland. Ні, це якраз є та територія, яка залежна від цієї малої Польщі. І так само у нас мала Росія і Велика Росія. Ну, там ще й термін є і Біла Росія також, яких Росій тільки не було. І Червона Русь, Червона Росія, і Темна, і так далі, і так далі. Але на вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття це був конструкт, який використовувався київським духовенством, який переходив до також і козацької еліти, але не використовувався українськими простолюдинами. І, і себе малоросіянами в вісімнадцятому столітті селяни ще не називали.